Так, ну що, ми сьогодні з Іваном, він сьогодні вам покаже показчик поворота рукою. Я сподіваюся, мене чутно в мікрофончик, то нічого страшного. І так, коли вас відмовили показчики звичайних поворотів, да, у нас вони не працюють, все, вони не працюють, у нас не працюють показчики, ви бачите, що не працюють, у вас для цього є руки.
Ліва рука.
Показчик повороту.
Показуємо лівою рукою. Доброго дня. Якщо у нас поворот ліворуч, то перед цим, як повернути, ми показуємо, витягуємо руку з вікна і показуємо вліво перед поворотом. І ми, коли в нас працюють сигнали поворотів, ми виключаємо їх при закінченні маневру. А коли в нас не працюють, і ми показуємо рукою, ми перед поворотом її витягнули руку, показали, і потім її ставимо назад на руль і вже заїжджаємо в наше перехрестя. Якщо нам потрібно повернути праворуч, ми також витягуємо руку в вікно і піднімаємо її вгору. І це в нас буде означати в бік. Ну, в бік, під 90 градусів.
О,
Під 90 градусів, хай буде так. Да, піднімаємо її, витягуємо з вікна, під 90 градусів витягуємо її. І теж це буде в нас означати, що ми будемо повертати праворуч. І також перед самим маневром ми знову її ставимо на руль, повертаємо і закінчуємо наш поворот.
А сигнали гальмування?
Сигнали гальмування так само, як на мотоциклі, правильно?
Так.
Да, так само, як на мотоциклі, перед закінченням піднімаємо руку вверх і зупиняємось.
Так.